Далі до подій вже в столичному регіоні, зокрема у Києві, вперше від початку повномасштабного вторгнення нині проводиться військово-патріотична гра «Патріот. Оборонці столиці». На місці вже зараз перебуває наша журналістка Ольга Шок, тож будемо дізнаватися подробиці, хто бере участь, як власне відбуваються змагання, чи багато учасників. Ну, всі деталі хочемо дізнатися. Олю, будь ласка.
Так, привіт, Олесю. Я знаходжусь в одному із столичних парків, який розташований на лівому березі Києва. І сьогодні тут дійсно вперше від початку повномасштабного вторгнення проводиться військово-патріотична гра «Патріот. Оборонці столиці». Ця гра започаткована як реакція на виклики російсько-української війни. Зокрема, тут працюють різноманітні локації, які навчають молодь діяти у певних ситуаціях. Тут більше п'яти локацій. Як ми бачимо, з одного боку від мене є тир, де стріляють учасники, з іншого боку навчають мінній безпеці. Тут є різноманітні міни, де розповідають про те, які вони бувають, якого кольору, якого вигляду, як на них реагувати, що робити, коли ми виявили таку міну. І ці навчання проводять інструктори Центру підготовки до національного спротиву. Вони мають бойовий досвід, тому що після двадцять четвертого лютого вони брали участь безпосередньо у бойових діях і зараз повернулися, аби навчити учасників діяти в певних ситуаціях. Детальніше про мету заходу ми поспілкувалися з організаторами, тому я пропоную послухати у прямій мові.
Проєкт переформатований національно-патріотичної гри «Патріот». Це наше юнацтво, хлопці і дівчата вищих навчальних закладів приймають участь в національно-патріотичному вихованні, ознайомлюються з видами зброї, дізнаються про історію формування взагалі козацтва, і історія вивчається, і на практиці можна, і тир електронний, і багато різних локацій, де можна зацікавлено себе проявити або дізнатися у інструкторів більш детальну інформацію.
Реалізувати цю ідею вдалося завдяки співпраці двох організацій, яких саме та як це реалізовували, я пропоную послухати далі у прямій мові.
Мета заходу – це, перш за все, військово-патріотичне виховання молоді, тому що ну, з початку повномасштабного вторгнення і війни таких заходів, ну, ще аналогів не, ну, ми не, ми не знаємо, чи проводили, чи ні. Тому ми спільно з Дарницькою адміністрацією, з адміністрацією Дарницького району вирішили, вони відгукнулись на нашу пропозицію, вирішили започаткувати такий пілотний проєкт.
Учасники – це студенти закладів вищої освіти Лівобережжя. Нам розповіли, що сьогодні прийшло п'ять закладів. Це близько сімдесяти людей, які вже опановують різні знання на цих локаціях. Нам вдалося дізнатися їх перші емоції та поспілкуватися з ними, тому пропоную послухати далі, що ж вони нам розповіли.
Мені завжди було цікаво це автомати і так далі. Розбор, збір. Зараз війна, це дуже актуально, тому я приїхала сюди.
А поділіться, чого вже навчилися?
А я вмію розбирати та збирати автомати А К сімдесят чотири. Далі вмію зв'язувати турнікет на одну руку, на іншу руку.
Я тримав до цього раніше зброю, але сьогодні я навчився більш детальніше поводження з нею. Ми відпрацьовували поводження з нею, як правильно ставати в стійки, відпрацьовувати з укриття по ворогу, по противнику.
Сьогодні перший раз тримав зброю. Емоції дуже хороші, інструктора, ну, теж прекрасні просто.
Також ці всі локації розроблені з урахуванням погодних умов, тому що сьогодні в столиці місцями дощить. От поки ми були кілька разів, починався такий незначний дощик, але, як нам розповіли, це все враховано, тому локації спеціально розроблені, аби учасники, якщо й мали намокнути, то намокнуть, тому що різні бувають екстрені ситуації і потрібно вміти діяти під час різних ситуацій. Також нам розповіли одну історію, після якої один з учасників такого такої події все ж таки зміг продовжити свої і втілити свої знання, тому що буквально за два дні після цих навчань він став свідком падіння шахеду в одне з приміщень і сам надав допомогу. З приводу локацій тут є тактична медицина, основи роботи оператора Б П Л А, мінно-вибухова безпека, загальна військова стрілецька підготовка, розборка, зборка стрілецької зброї і, як я вже сказала, стрільба у тирі. Організатори планують далі продовжувати захід і розширювати його на інші райони столиці, аби навчити базовій безпеці усіх киян і охочих столиці, а також щоб вони могли надати допомогу не лише собі, а й іншим гостям та місцевим. Поки що це вся інформація. Ми знаходимося тут. Олесю, передаю тобі слово.
Дякую, Олю. І навіть білою певною заздрістю тобі заздрю через те, що ти вже поповнила свої знання. А я заохочена зараз гарненько, але, як бачите, не так багато знаю, як Ольга Шок. Якщо ви хочете також зрозуміти, яким чином ви можете бути корисними в непередбачуваних ситуаціях воєнного стану, будь ласка, скористайтеся нагодою. Це дійсно неодноразова, не тільки одноденна акція, гра «Патріот оборонці столиці» відкрита для вас, для того, аби ви могли дізнаватися корисну інформацію, як бути не осторонь всього, що відбувається, навіть якщо ви в глибокому тилу і маєте на це поважні причини.